Коли читав це послання Павла до Тимотея, яке ми сьогодні чули, то так, послухавши його, міг сказати це якби про тебе. Написали це, послухайте ще раз. Диякон повинен бути поважним. Поважний. Недвомовним, тобто не лицеміром. Говорити так, так, ні, ні. Ну, засвідчую. Несхильним до надмірного вживання вина. Є таке. Некористолюбним є таке. Має таємницю віри в чистому сумлінні. Ну, це вже більше сповідник скаже, але виглядить на те, що воно теж є в ньому. Втім, їх слід спочатку випробувати. На моїх теж очах, я його вже четвертий рік випробовую. Вже другий рік є теж моїм секретарем, перед тим був адміністратором, помічником, секретарем і багато відповідальності мав мого попередника єпископа Антала. Тобто є випробуваний, а потім, якщо бездоганні, хай служить. А що, він дотепер не служив? Служив і дотепер. Але хай служить як диякон. Тобто диякон – це покликання, Господь бачить потребу спільноти і кличе. Диякони кожний нехай буде чоловіком однієї дружини. Одну дружину має, який добре править дітьми і власним домом. Досить добре, так, на... це вже більше жінка і дитина може сказати, але так видно, що добре править дитина, його теж любить, підбігає, не цурається тата. Бо добрі служителі здобувають собі високий ступень та велику відвагу у вірі, яка є в Христі Ісусі. Тобто ми, чим далі, тим більше Господь нас запрошує, можна сказати, до наступних ступнів служіння. Господь дає нам таланти і Він кличе: служи ще, служи ще, ще більше. Наприклад, я знаю сім'ї, які приймають наступних діточок. Одна дитинка, друга дитинка, третя дитинка, четверта дитинка, в когось і п'ята, і шоста. Чому? Бо вони відкривають своє батьківське служіння, щоби не зосереджились на одній, на двох, на трьох. Когось кличе властиво до служіння в якійсь спільноті, когось кличе до служіння також до дияконського, тому що ми здобуваємо в нашому служінні щораз вищий ступінь. Господь не хоче, щоб ми затрималися. Він дає дари, дає таланти, але Він їх хоче помножувати і примножувати. Тому жива церква, спільнота, вона примножується в талантах і примножується в служіннях.
Щоби здобути високий ступінь та велику відвагу у вірі, яка є в Христі Ісусі. Тобто піти за Ісусом і служити, це треба бути відважним. Щоби Він тут сьогодні сів, йому треба було відповісти на покликання, але теж і відважитися на наступний рівень служіння. Не тільки йому потрібно відважитися було, його дружині. Ми разом проходили цю дорогу, ми розпізнавали, чи Господь кличе його, тобто кличе їх. Ісус нас збирає до спільноти, і в цих спільнотах, в цих спільнотах, в яких ми знаходимося, Він дає таланти, Він дає наступні і наступні таланти. Він примножує спільноту, спільнота розростається, може, деколись навіть не в кількості людей, але в кількості талантів, в кількості діл. Самі ви знаєте, скільки всього ще ми потребуємо для того, щоб ми ще краще могли зростати і світові світити, показувати на Ісуса, який посеред нас. Ми є одним тілом, але є різні частини в цьому тілі. Ми є одним духом в цьому тілі оживлені, але є різні дари. Я так собі пофантазував трошки, було би смішно, якби всі були єпископами. Всі би в таких чапках тепер сиділи. Якби в парафії чи в дієцезії всі були єпископами, чи, би, чи всі би були е, органістами чи хористами, би не знаю, може, і били бися, чия черга до того, щоб сидіти за органом, або хто тепер важливіший в якомусь служінні. Ні, властиво, багатство полягає в тому, як в тілі, що ми є єдиними в одному Дусі Святому, але Господь кожного з нас кличе, даруючи нам таланти і даючи нам покликання. Сьогодні Йосип отримує свячення диякона, і ми розпізнали, що його покликав Ісус. Це покликання, всі покликання в церкві, які є служінням, де приноситься плід миру, радості, любові, доброта, милосердя, всі плоди Духа Святого, вони є від Ісуса. Все, що є добрим, є від Ісуса. Все, що є злим, є від ворога і від нашої слабкості. По плодам пізнається дерево. Але Ісус покликав його, покликав його для того, щоб він йшов дорогою істини, Покликав і кожного з нас кличе до істини. Ісус говорить: «Я є істина, підіть дорогою, якою я вас поведу, і досвідчите життя». Тобто Ісус кличе прийти до Нього, бути з Ним, наповнитися любов'ю Отця, наповнитися Духом Святим. А коли ми наповнюємося любов'ю Отця і Духом Святим, Ісус говорить: ідіть. Ідіть. Ідіть по цілому світу, ідіть. Не затримуємо те, що ми пізнали для себе. Ідіть і служіть. Ідіть і несіть людям істину, несіть людям мир, покажіть їм дорогу до мене, засвідчте, що ви знайшли в стосунках зі мною. Кожний, хто приймає любов Отця, Сина і Святого Духа, він не може це затримати для себе. Він йде. Це є природній рух Божественної любові, що ми виходимо для того, щоб свідчити і щоб служити. Ісус покликав до дияконського тебе служіння, і Він запитує тебе, чи любиш мене через сьогоднішнє Євангеліє? Чи любиш мене? Чи любиш ти мене більше, як ці всі? Чи любиш мене? Це досить дивно, бо ми часто це ми задаємо Господу запитання. Може, ми його не озвучуємо, але ми сидимо з таким прагненням бути улюбленими, бути любимими, бути вибраними. І часто не чуємо це, що Господь нас любить, не відчуваємо, не переживаємо. Але Господь теж хоче почути від нас, чи ми Його любимо. Чи любиш ти мене? Чи любиш ти мене? Але не з примусу, не тому, що є заповідь любові. Змусити любити неможливо. Ви це знаєте, ти це знаєш. В стосунках, особливо в сім'ї, неможливо змусити. Можна грати любов, можна робити вид, що люблять себе один одного, але змусити любити неможливо. Любов вона або є, або її немає. Якщо ти любиш, Ти про це говориш. Можливо, не завжди словами. Господь дуже рідко, Ісус сам Господь, і в Святому Писанні Господь дуже скудно виражає свою любов словами. Дуже рідко говорить «Я люблю вас». Ісус говорив на останній вечері учням: «Як Отець полюбив мене, я так полюбив вас». Або «Любіть один одного, як я полюбив вас». Досить скудно Господь це говорить, але Він це показав цілим собою. Він це показав цілим собою. Він віддав себе цілковито з любові. За таким Ісусом ми пішли. Але Він запитується, чи любиш ти мене? І коли ми відповідаємо, так, Господи, Ти знаєш, що люблю Тебе. І Він говорить, іди і служи. Іди і служи. Бо любов, брати і сестри, вона якщо є, вона служить. Якщо любов є, вона служить. Господь постійно служить. Господь постійно обдаровує нас. Він не перестає любити нас. Якщо Він не перестає любити нас, Він не перестає служити. І тому, якщо ми відкриті є на Нього, на Його Духа Святого, цей Дух Святий постійно нас буде кликати до того: служи, служи, служи так, як я служив. Служи в моїй мудрості, в моїй любові. Боже служіння, воно ніколи не випалює людину. Якщо людина вигоріла в так званій любові, то значить, що там є не Божа любов. Якщо людина вигоріла, там бракує Божої любові, там є закритість на любов. Коли людина вигорає, бо Божа любов, вона не може вигоріти, тоді потрібно подивитися на мотивацію. А можливо, я служу зі страху, а не з любові. А можливо, я служу, щоби самого себе проявити, показати, а не Божу волю виконати. Коли в нас тупік в служінні і в любові, це знак того, що ми закриті на Бога. Тому що коли людина служить у Бозі, навіть коли втомлена, вона переживає радість. Навіть коли вона втомлена.
Служіння втомлює, але служіння в Божій любові, воно приносить радість, в якій людина, яка служить згідно з тим, як Дух Святий в ній діє, вона повертається з цього служіння і вона тішиться з того, як провела сьогодні цей день, чи як провела людина це служіння. Натомість, якщо людина повертається з якоїсь так званої роботи, і вона повна якоїсь гіркоти, незадоволення, нарікання, така людина закрита на Духа Святого. Така людина не рухається в любові, любові, якою любить її Отець. Щось закрито в житті цієї людини. Тому, коли ми приходимо до Ісуса, Ісус нас веде до того, щоб ми прийняли любов Отця, і потім природнім стає служити. Це постійний рух. Приймати Божу любов, який служить нам, і віддавати цю любов, служачи тим, до кого нас Господь посилає. Це, це постійний рух. Це можна робити кожну мить. Навіть молитвою. Ти йдеш і благословляєш людей. Господи, помилуй, Господи, благослови, Господи, благослови. Не оціняєш, не нарікаєш, не критикуєш, не осуджуєш. А говориш: Господи, помилуй, Господи, благослови. Це служіння. Ідіть, несіть світло всьому світові. Це наше християнське служіння. Ідіть, несіть мир. Не осуджуйте, не нарікайте, не обмовлюйте, не порівнюйте себе, не заздріть, не судіть, а любіть. Один закон Духа Святого – любіть. Любіть усіх. Любіть цілим серцем. Любіть. Господи, де цю любов взяти? Прийдіть до мене, я вас навчу. В мене є істина, я є дорогою, я вас приведу до Отця. Як би ви далеко не були, скільки би ви не страждали від своїх слабкостей і гріхів, прийдіть до мене, я вас навчу. І я примножу таланти і служіння для того, щоб ви зростали. Бо я хочу, щоб ви були великим деревом, великим деревом, якому птиці небесні гнізда собі звили, де вони живуть. Господь хоче, щоб ми не затримувалися, щоб ми росли. І властиво тому кличе нас до нових і нових служінь. Дорогий брате, довірся нашому вчителеві, довірся Господові твоєму, який кличе тебе до цього теж служіння, що Він, котрий покликав тебе, дасть тобі відповідну силу, дасть тобі відповідну мудрість, тобі, твоїй сім'ї.
Він дає. Він, якщо кличе, Він є вірним і Він дає, дасть свою любов для служіння і дасть радість з цього служіння. Бо якщо це Господь, а ми розпізнали, що це Господь тебе покликав, тоді Він дасть тобі і силу, і радість з цього служіння. Твоє завдання, особливе твоє завдання – це тривати в єдності з Ним і вслуховуватися в те, як Він тебе веде і до якого служіння Він тебе кличе. Нехай Божа любов і Господь наш Ісус, і Дух Святий, який обдаровує тебе тепер додатковими талантами, веде тебе до остатньої миті в твоєму житті і служінні. Амінь.